Всім привіт! Давай з тобою уявимо, що ми вже дорослі та будемо йти до школи. Подивись уважно на картинку, як діти сидять в класі за партами. Давай з тобою назвемо, яке в них є шкільне приладдя. Відповідаємо повним реченням. Це щоденник, це портфель або рюкзак, це зошит, це книга, це ручка, це олівець. Це все називається шкільне приладдя. А тепер я тобі загадаю загадки, а ти будь уважним. Спробуй відгадати. Розклад добре знаю я і домашнє завдання. На сторіночках оцінки кожного шкільного дня. Що це? Це щоденник, правильно. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Що це? Це пенал. Водить дружбу з олівцями, зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Це гумка. Її шанує кожен. Вона повідать може про все на світі білім, і дорослому, і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою книжка. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно. І намалювати дещо зможеш, називаюся я зошит. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Олівець. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Як до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Шкільний портфель. Виводить букви і слова. Усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля зручна учнівська ручка. Я сподіваюся, ти відгадав всі загадки. А тепер сам назви шкільне приладдя.
Молодець, бувай!